На глибині старого лісу, де сонце ледь-ледь пробивалося крізь густий вінець дерев, існувало таємниче озеро, відоме як Дзеркальне. Легенда про це озеро говорила, що воно має здатність відображати не лише зовнішню красу, але й внутрішні мрії та прагнення. Молода художниця Ельза, прагнучи знайти нове джерело натхнення для своїх картин, вирішила вирушити в подорож до Дзеркального озера. Вона ступила в ліс, де тиша була настільки глибокою, що кожен її крок викликало легкий шелест шепотіння листя. Коли Ельза досягла Дзеркального озера, вона бачила, як там майже магічно розлилися обрій лісу та небеса. Захоплена цією красою, вона почала створювати свої шедеври, поглиблюючи в світлі та тіні, які відзеркалювалися на поверхні озера. Проте, коли Ельза поглибила свій погляд в озеро, вона відчула, як відбувається щось більше, ніж просто картини природи. Відображення озера стало показувати її внутрішні імпульси та прагнення. Ельза побачила відображення себе, оточеному морем кольорів та неймовірних образів, які виросли з її уяви. Це допоможе їй знайти себе у своєму мистецтві та знайти глибше розуміння своїх внутрішніх бажань. Вражена магією Дзеркального озера, Ельза вирішила поділитися своїм досвідом з іншими художниками, щоб кожен міг знайти своє внутрішнє джерело натхнення. З того часу творчий дух цього місця линув далеко за межі лісу, даруючи митцям можливість поглиблювати свої творіння та розкривати власні таємниці.